Слава Богу! Я зачитаю одне місце Писання, це в посланні першому посланні Петра, четвертому розділі і в сьомому віршику сказані такі слова. Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі, пильнуйте в молитвах. Із цього прочитаного слова я розумію, що кінець наблизився всьому. Україні, Росії, Європі, Америці. Всім одинаково наблизився кінець. Всім одинаково. Ще коли писав апостол Петро ці слова, і вони сьогодні є актуальними і діють до нас, що кінець же всьому наблизився. Всьому є початок і всьому є кінець, поки ми ще тут на землі. Христос Ісус сказав такі слова, що я є Альфа і Омега, початок і кінець. Життю нашому є початок і є кінець. Є час, коли ми повірили в Бога, коли Бог відкрився для нас, ми почали в Бозі якось життя наше. Ми почали свою дорогу. Бог нам дарував таке щастя, таку благодать. Ми вдячні за це Богу. Але ми маємо розуміти, що життя наше йде, і ми маємо зустріти якось кінець. Ми маємо це пережити, який він для нас настане. Для Юди чи для Саула кінець настав, але нещасливо. І ми також розуміємо, що вони починали в Бозі, вони почали з Господом, все було добре і благословено, але є певні якісь речі, які не досягли в їхньому житті, і до кінця того щасливого вони не дійшли. Вони закінчили, але з іншої сторони. І Слово Боже каже, що кінець він наблизився. Що нам треба робити? Бути мудрими і пильнувати в молитвах. Бути мудрими і пильнувати в молитвах. Тому що проповідники кажуть, не початок спасає, а кінець. Так кажуть, що не початок спасає, а кінець. І Слово Боже каже, що може і цей кінець настав би ще раніше для цієї землі, для нашого життя, але Бог, Він довго терпить. Бог і Отець, Він довго терпить. І для нас це благо, для нас це ще щастя, що ми маємо життя, що Він для нас продовжив це життя і існування. І за це маємо також дякувати Богові.
Добре, щоб кінець він був би наш щасливий в Господі, щоб ми дійсно отримали те спасіння, щоб ми від початку свого бігли би до того кінця, бігли би бігом, вірою і життям нашим. Тому що є такий ще, був такий чоловік, який зайшов у храм, взяв малого Ісуса на руки і каже такі слова, що нині, владико, відпускаєш раба твого з миром. Він розумів і знав, що його кінець – це тоді, коли він вже побачить Ісуса малого, це буде його кінець, бо йому Бог так відкрив. І він його чекав. Скільки років, вже старість глибока. І він чекав і розумів, і тоді зрадів. Нам сьогодні було нагадано за цього розбійника. Він ніколи в житті не знав Бога, не вірував, може, в Бога. Але от один момент, кінець, вже був кінець на хресті. І один такий момент, коли Бог дарував життя, коли Христос дарував спасіння і щасливий кінець по милості Господа Ісуса Христа. І нехай нам поможе Господь, хай поможе нам наш Спаситель, щоб ми з Ним дійшли до кінця, до того, на що ми надіємось і до чого ми прагнемо, до спасіння. Йому нехай буде слава. Я хотів би, щоб ми стали на наші ноги і коротенько помолилися до нашого Господа.